Всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу тему про целюліт. Колись я, як і всі, шукала цей спосіб, що ж це мені зробити, щоб зникнув целюліт. Але, на жаль, я його так і не знайшла саме серед косметичних засобів. Так як косметичні засоби, вони дійсно нічого не роблять, щоб зник ваш целюліт. Вони працюють саме на те, щоб вийшла вода з вашого організму. Все, кінець на цьому, всі їхні дії закінчуються. Так, ви бачите якийсь ефект після кожної процедури, але як тільки ви перестаєте її робити, ваш целюліт просто за лічені дні повертається на місце. Так як всі косметичні процедури працюють саме не з целюлітом, а працюють з виведенням води з організму. Тож для себе я знайшла дійсно класний та дієвий спосіб, який підходить саме для мого м, типу е, тілоскладу, і це збалансоване харчування та фізична активність. Якщо я перестаю правильно харчуватися або зменшую свою фізичну активність, мій целюліт протягом трьох тижнів повертається до мене. Тобто, якби я користувалася тільки косметологічними послугами, мій целюліт за якийсь тиждень вже був би на місці. А так, все-таки цей проміжок часу трошки видовжується. Тож моя вам рекомендація: перестаньте шукати чудової таблетки від целюліту в косметологічних послугах. Це може бути як додатковий спосіб, який покращує ваше тіло. І перестаньте собі говорити, що ваш целюліт спадковий. Він не є спадковий, він є наслідком вашого способу життя. А як все ж таки дійсно зменшити наш целюліт? Ми вирівнюємо харчування, наша жирова прослойка між м'язами та шкірою зменшується, вирівнюється шкіра, вирівнюється тон шкіри. І ось саме таким способом наш целюліт зникає. Все, другого не дано.